Гель для прання, мило для рук і гель для душу – усе це розливають із великих ємностей, ділять порційно і видають переселенцям. Таку гуманітарну допомогу сьогодні надавали у Херсонському хабі в Івано-Франківську від благодійної організації «Херсон нескорений». Стоїть у черзі переселенець Михайло Пронін. Розповідає, виїхав із Херсона уже після звільнення міста з-під окупації. Приїхав до дружини, яка ще раніше евакуювалася до Івано-Франківська. Каже, час від часу отримує тут допомогу.
Я тут підпрацьовую трошки, то я вдень на роботі. Але та дружина, вона, як сказати, більш вільна, то вона приходить тут, щось отримує. Ну, там хата розбита, треба їхати відбудовувати. Ну, потепліє, будемо їхати, бо зараз там холодно ще. Просто так жити, я кажу, на свіжому повітрі.
Херсонка Наталія Волошина розповідає, переїхала до Івано-Франківська з чоловіком та донькою.
Ще отримували продуктові набори та були набори сиру. Ми тут орендуємо квартиру і на такі побутові речі не завжди вистачає. Це дуже, дуже добра допомога, тому що прання, їжа – це те, що потрібно постійно.
Переселенець Роман Карпенко розповідає, спочатку до Івано-Франківська переїхали діти, а потім він з дружиною. Поволі освоюються, але грошей все ж бракує. Тому, каже, добре, що може отримати гуманітарну допомогу в Херсонському хабі.
Цей раз миючі засоби такі були, а то були щось з речей там, таке то. І щось отримували, якісь макарони там, із консерви, ну, з харчування. Але те, що житло приходиться знімати за свої кошти.
У Херсонському хабі намагаються видавати допомогу щомісяця, розповідає Анна Манжай, учасниця благодійної організації «Херсон нескорений» та працівниця Херсонського хабу. Сьогодні роздають засоби гігієни, кілька тижнів тому – одяг. У планах продуктові набори від благодійного фонду «Чисті серцем». Для тих переселенців, які проживають віддалено, у районах Івано-Франківщини гуманітарну допомогу надсилають поштою.
Ми вибираємо здебільшого категорійно, тобто це родини з дітьми від двох більше. Якщо допомоги, от як зараз 100 порцій, то ми беремо від однієї дитини. І пенсіонери 60+ так само до нас приходять. Якщо допомоги, звичайно, там більше 100 плюс порцій, то вибираємо всіх, хто ще жодного разу не отримував.
Більшість гуманітарної допомоги приходить з-за кордону. Чимраз доставляти її стає важче, каже Анна Манжай.
Важко випускають волонтерів через кордон, але ми намагаємося пробити цю стіну і допомогти нашим херсонцям. Важко отримати дозвіл так, бо зазвичай волонтери – це чоловіки. Тож вони просто так не можуть виїхати через цю кордон і їм потрібні ці перепустки.
За словами Анни Манжай, наразі у Херсонському хабі зареєстровано 4 тисячі жителів Херсонщини, які наразі мешкають на території Івано-Франківської області. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.